Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, друзі. Всі, хто любить сільське господарство, галузь свинарства, обов'язково підтримайте нас підписочкою, приєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Ну і сьогодні вчергове, друзі, обговоримо разом з вами дуже-дуже важливе питання, якому ми щовихідних приділяємо свою увагу. Питання це буде стосуватися цін на живу вагу, ціни на сало, м'ясо, на півтуші. Я безпосередньо ділюся інформацією, якою вона є у нашому регіоні України, це Сумська область і Конотопський район безпосередньо. Від вас же, всі, хто дивиться це відео, будь ласка, прошу, хто володіє інформацією, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть регіон, в якому ви проживаєте, ну і відповідно опишіть, будь ласка, ситуацію навколо куплі відгодівельних поросят, по чому зараз беруть у вас відгодівельних поросят, яка ціна на них, ціни на сало, м'ясо, на півтуші, ну і в цілому, якою ситуація є у ваших регіонах. Ну а в кінці відео подивимось, проаналізуємо всі коментарі, ну і в принципі можна буде досить легко скласти ситуацію, якою вона є у нашій улюбленій галузі. Вибачайте, будь ласка, що трішечки затемно, але проблеми зі світлом, вони, можна так сказати, дають про себе знати, тому є як є, нікуди від реалій нашого життя не дітися. Отже, друзі, на календарі у нас 20 липня 2024 рік. І що ж у нас відбувається із цінами на живу вагу, на відгодівельних поросят? Друзі, за останні 2 роки, можна так сказати, критично низького рівня досягла ціна у нашому регіоні. На сьогоднішній день у приватному секторі на рівні 50 гривень за кілограм. Це та ціна, за яку, ну, реально, можна так сказати, продати відгодівельне порося, і то, щоб це було порося, вага якого була 180, 200, 200 плюс кілограм. Продати порося там 130, 140 до 150 кілограмів майже нереально. Якщо говорити про перекупів, то також от останню недільку із оцими от масовими відключеннями світла майже також нереально продати порося, тому що ніхто не хоче ризикувати, світла побагато немає, холодильники не вспівають охолоджувати м'ясо, ну і ніхто не хоче ризикувати. Таким чином, ну, створюється така ситуація, якою вона є. Я думаю, в більшості областей вона досить таки схожа. Також хлопці питали у крайніх відео, коли ми разом з вами Обговорювали також ціни на живу вагу, це тиждень тому назад. Питали за ціни, по яких можна продати свиноматок. Друзі, 30-35 гривень це не більше. Якщо свиноматка там другий, третій опорос, то це порядка 35, можливо, навіть до 40 гривень, але я не думаю 35 гривень. Якщо це свиноматка там після 6-го, 7-го опоросу, то там ціна взагалі 25-30 гривень. Також спілкувався із колегою, говорить, що є декілька хряків, вирізаних більше ніж 3 місяці уже тому назад. Ніхто також їх не хоче брати. Ну, звичайно, я думаю, якщо трішечки наладиться ситуація із подачею електроенергії, буде ситуація докорінно змінюватися, будуть потихеньку вибирати поросяток, тому що харчування є харчування, яка б ситуація не складалася, їсти потрібно кожного дня. Ціна на напівтуші коливається на рівні 105-110 гривень за кілограм. Ну і ціни на м'ясо в роздріб також не змінюються уже досить тривалий час і залишаються на все тому ж самому рівні. Значить, ціна за лопатку 160-170 гривень за кілограм. Ціна на задок 170-180 гривень за кілограм. Лопатка 180-190 гривень за кілограм. Корейка 180-185 гривень за кілограм. Балик 170-180 гривень за кілограм. Ну і ціни на сало на рівні від 50 до 70 гривень за кілограм. Ну і також слід зазначити, що сало досить таки активно почали брати, тому що масово на городах почав появлятися помідорчик, гірочок. Я думаю, в принципі, якраз із цим все це і зв'язано. В принципі, це безпосередньо слова людей, які беруть сало. Говорять, що хочеться з'їсти кусочок сала, але також ситуація складається таким чином, не набирають його там по 5-10 кілограм, буквально кілограм, 3 кілограми максимум, частину засолюють і споживають безпосередньо, ну, в реальному часі, ну а частину засолюють і закривають у баночки, так як це продукт, можна так сказати, довготривалого зберігання, навіть незважаючи на те, що досить таки довго електроенергії немає або, можливо, не буде, сало посолене може зберігатися в баночках, тому я думаю, з цим якраз і зв'язана оця от ситуація, що салко почало ось трішечки краще розходитись. Значить, товариство, з великим нетерпінням буду чекати коментарі від вас з приводу того, якою ситуація є у ваших регіонах, що ви, в принципі, з приводу всього цього думаєте, висловлюйте свою думку. Буде дуже-дуже цікаво почитати ваше бачення.
Так що ми, як і завжди, продовжуємо працювати разом. Далі, потихеньку, тільки вперед. Як би то не було складно, тому що часи зараз переживає наша галузь максимально турбулентні і нестабільні. Але сподіваємося, що все буде трішечки налагоджуватися. Ну а як воно буде, обов'язково будемо показувати і висвітлювати вам на нашому YouTube каналі. Так що попрошу ще раз всіх підписатися на канал, хто цього не зробив. Обов'язково залишайте інформацію у виді коментарів внизу під цим відео. Ну а ми біжимо працювати далі. Дякую за увагу. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.